Всім привіт! Сьогодні пропоную вам спекти млинець. Так, вам не причулося, спекти млинець. Млинці будемо не смажити на петельні, а випікати в духовці. І він буде один, але, я сподіваюся, дуже смачний. Тож менше слів і до роботи! Отже, приступаємо. Все в нас буде так, як в класичних млинцях. Молоко, яйця і борошно. Спочатку беремо 4 яйця, вливаємо в глибоку ємність. Ой! Я цей млинець готую, признаюся вам чесно, перший раз. Тому дуже сподіваюсь, що все вдасться. Трошки солі, 1 столову ложку цукру і змішую міксером, бо так буде тісто і швидше приготоване, і однорідніше. Далі вливаю 30 мг рослинної олії, можна розтоплене вершкове масло додати і 400 г молока. Міліграм. Об'єднаю трошечки секунду інгредієнти. Так, і тепер борошно. Додаю в тісто частинами 190 грамів борошна. Можливо, ви бачили такі вже рецепти такого млинця в інтернеті. Їх роблять з різними начинками. Сподіваюсь, він буде смачний. Всипаємо решту борошна.
Так, як бачите, тісто виходить точно таке саме зарідке, як і на млинці, але сказали мені не лякатися, так і повинно бути. Зараз приступаємо до самого цікавого. Його треба вилити на деко і спекти. Так, потрібно деко застелити пергаментом. Зараз я спробую, чи вистачить мені одного листа. Напевно, краще я візьму два, а ви орієнтуйтесь по своєму деку і по пергаменту. Можливо, вам вистачить і одного. Я просто не хочу, щоб цей млинець десь кудись тікав. Так. Тепер тісто трохи постояло, так трохи його треба перемішати. Ніякої соди чи розпушувача не потрібно. Ну, подивимося, як буде. І виливаємо. Так його ставимо в розігріту духовку на 180-185, не на високу температуру. Можна навіть на 170, якщо у вас духова шафа. Але я ставлю на 185 на 45 хвилин. Поїхали. Поїхали! Так страшно. Все. Подивіться, яка вийшла краса. Зараз я буду намагатися якось його обережно перекласти з дека на пергамент. Він остигне. За цей час я приготую крем і будемо формувати рулет. Так, перекладаємо спочатку отак. Тепер опа! Отак, і нехай вистигає.
Отак, щоб не присихав. А я поки зроблю крем. Я буду робити крем з вершків, сметани і цукрової пудри. Я знаю, що можна для такого рулета робити крем з крем-сиру. Але я не знала, чи в мене вийде оцей рулет, тому крем-сир на перший раз не купувала. Але можу вам сказати, що все вдається, тому сміливо можете брати крем-сир, тоді начинка буде трошки смачніша. Але із вершків давайте, коротше, спробуємо. Так, 100 грам сметани, це 5 столових ложок. Може, в мене нема тут стільки. Якраз є. Так, тепер 100 грам вершків. Це десь орієнтовно пів такої 200-грамової коробочки, не знаю. На око десь так. Дивіться, щоб вершки і сметана були з холодильника обов'язково. І 1-3 столові ложки цукрової пудри. Ну, тут вже наскільки солодкий ви хочете цей крем. Я добавлю, наприклад, 2. Можна всипати ванільний цукор, ванільний екстракт. Можна додати потім вже якісь заморожені ягоди. У мене сьогодні буде такий спрощений варіант на перший раз. І взбиваємо міксером. Так, поки я грала в гру «Хто кого» зі своїм кремом, млинець вистиг. Дивіться, взяла я вершки 10% жирності. Так не треба робити, бо мій крем був рідкий, ніяк не хотів гуснути, додавала я в нього <clears throat> кукурудзяний крохмаль. Ви просто візьміть вершки високої жирності і сметану, або краще, як я казала, крем-сир. Тоді проблем з кремом не буде.
Наш печений млинець готовий. Його потрібно поставити в холодильник хоча б на півгодинки, щоб крем просочився, загуснув трохи, тоді можна їсти. Я сподіваюся, що він смачний такий самий, як і апетитний на вигляд. З начинками, як я вже казала, можна експериментувати, навіть можете не додати цукру в тісто і зробити його сольоним на ваш смак.